Що все, що ми передаємо, або будь-хто передає на території підконтрольній бойовикам, що все це носить характер виключно гуманітарний, що там немає ніякої іншої складової, і що це все дойде до тих, хто найбільш потребує допомоги, і що вся ця діяльність координована, що вся ця діяльність носить виключно гуманітарний характер. Таку позицію вчора озвучив, як ви знаєте, і новий секретар Ради нацбезпеки і оборони, що це має бути скоординовано, але в той же час будь-які незрозумілі такі от історії на блокпостах з гуманітарними вантажами, які, ми знаємо, відбувалися цього тижня, вони так само шкодять іміджу України і взагалі не відповідають тій позиції підтримки гуманітарної нужденних людей, яку займає українська влада. Ще раз хочу наголосити, що попри всі ті складності, які сьогодні є в українському бюджеті, українська влада продовжує постачати на підконтрольні, на ті території, які зараз ми не контролюємо, теплу воду, світла, електрику, тільки для того, щоб люди, які там перебувають, вони пережили ці важкі часи. І перед тим, як передати слово моїй шановній колезі, я також хочу ще раз сказати, що українська влада до землі вчергове вклоняється всім волонтерам, всім тим хлопцям і дівчатам, які сьогодні, особливо в ці такі передсвяткові вже дні, так само акумулюють всі свої зусилля, збирають допомогу і для української армії, і для переселенців, і для території, що знаходиться, в зоні АТО. Тому що очевидно, що це є не тільки велика допомога держави, а й це є важлива така державі, верніше, а й важлива підтримка і українській армії. І от ми з Марією